Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Skoda Octavia VRS 2011 року випуску. 2 літра дизель на першому стейджі, 200 коней, на 18 дисках, на чорному салоні шкіряному. Ось такому. Ось така по салону. Автомобіль в рідній фарбі, не фарбований. Пробіг 324 тисячі кілометрів. По автомобілю є незначні отакі сліди експлуатації від сколів трошки. Тут от чуть-чуть моменти. Чуть-чуть тут лак. Ну, трошки до неї доложити, і буде класний автомобіль. За хорошу ціну. Хто шукає таке авто, місто Львів, Кільцева 60. Кредит, лізинг, обмін, доставка по всій Україні.